Далі ми долучаємо до нашої бесіди командира групи спеціального призначення окремого загону «Тайфун» Національної гвардії України Сергія за позивним «Санта». Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, маємо складну ситуацію на Покровському напрямку. Там під прикриттям туманів, кажуть військові, ворог постійно пробує атакувати українські позиції. І от по одній позиції З С У може прилітати до тридцяти F P V, каже командир взводу безпілотників другого батальйону шістдесят восьмої єгерської бригади з позивним «Фурія». Як на участку, на якому ви перебуваєте, обстановка? Чи можете підтвердити таку інтенсивність атакуючої сторони?
Е, так, е, е, атакуючі дії противника досить, досить інтенсивні, е, але ну, саме там безпілотними враженнями, там, засобами по позиціях, е, може не настільки е, багато. А ось з технікою і техніка і піхота, то штурмові дії йдуть досить активно, так як ми безпосередньо наносимо по їм враження, то ми це бачимо, спостерігаємо постійно. Великі групи там в районі ротно-тактичних груп штурмують вони під покровом. Як правило, зараз така погода, туман, волога, дощ, дуже мало літає наших пташок за погодних умов, і вони цим користуються, формують ударні сили, і потім там, там, як правило, це на світаночку йдуть в штурми. І такі штурми в середньому там буває по два на тиждень.
Зараз маємо таку новацію в певному сенсі, якою користаються росіяни досить активно. Я маю на увазі дрони на оптоволокні. Наскільки інтенсивно застосовує ворог у вашому секторі подібні технології і чи є, в принципі, спосіб з ними боротися?
Е, так, дрони такі застосовують, не настільки багато, як це кажуть там е, в ЗМІ, в новинах, в соцмережах, але да, вони є. Е, виборочно вони йдуть по цілям, по нашим, по артилерії, по танкам. Ну, відповідно, взагалі такі дрони зараз використовуються по, скажімо так, по жирним цілям. Е, на сьогоднішній день боротьба з такими дронами це тільки або фізичне їх збиття, або захист, якщо це позиція, то захист її там сітками, все, що можливо, що перешкодить просто прольоту дрону, техніку, це захист звичайними там решітками. Поки що нічого нового не придумали для захисту від них.
Власне, хочу за ваш підрозділ розпитати трішки. Наскільки я знаю, підрозділ безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» було представлено в Києві в серпні двадцять четвертого року. За час існування якими здобутками можете похизуватися? Чи вдавалося вражати якісь жирні цілі, як кажуть бійці?
Так, підрозділ хоч і молодий, але вже достатньо з високим, ну, в наших кругах, як кажуть, рейтингом ураження цілей. В нас вже достатньо велика кількість бронетехніки, а саме там танків, Б М П. Одна із жирних така була е, цілей, нашумівших е, в соцмережах, це е, машина з комплексу Борисоглєбське, там їх це дуже рідкісний російський комплекс, РЕБ, РЕР і так далі, РЛС. Е, він там коштує більше двохсот мільйонів доларів. То це була така дуже жирна ціль, по якій відпрацювали там наші екіпажі.
Ми з багатьма військовими обговорюємо таку актуальну на сьогодні тему, як рекрутинг. Власне, через центри рекрутингу української армії до Збройних сил на сьогодні долучилося вже понад вісім тисяч громадян. двадцять відсотків, до речі, з них жінки. Чи займається ваш підрозділ рекрутингом?
Так, звичайно, у нас є там навіть, умовно кажучи, цілий відділ, в який люди працюють, їздять постійно на агітацію до учбових військових закладів, до тилових частин, також там до цивільних школ пілотування. Тобто ми максимально намагаємось долучити цивільних до нашої справи, до захисту держави. Ми забезпечуємо їх як фаховою роботою, так і навчанням, підготовкою. Тому ми в цьому напрямку дуже активно працюємо і дуже активно наш підрозділ росте.
Ну і також знаємо, що на сайті вашого підрозділу регулярно проходять збори. На що на сьогодні збираєте, чого потребує підрозділ на сьогодні?
Е, так, да, збори постійно. Це, мабуть, не тільки нашого підрозділу, зараз більшість підрозділів дуже багато потребує зборів. А саме нас це, виходячи з того, що ми дуже активно набираємо об'єми, масштаби по людях, по техніці, взагалі сам підрозділ росте, відповідно, потреби дуже сильно зростають. Це автомобільні, реби, це зараз от по сезону, це там гума підвищеної прохідності, це такі розхідні матеріали, які постійно дуже потрібні, вони достатньо такі коштовні.
Почули, я сподіваюся, наші глядачі зацікавляться, сходять на ваш сайт і допоможуть вашому підрозділу.
Так.
Пане Сергію, я бажаю вам міцного здоров'я, дякую вам за вашу службу і дякую за те, що знайшли для нас хвилинку.
Дякую вам.
Командир групи спеціального призначення окремого загону «Тайфун» Національної гвардії України Сергій за позивним «Санта» був з нами на зв'язку цієї миті.